Вітаю, друзі! Це МотоПіздячки. На цьому відео ви можете побачити чудовий заїзд хлопця з нашої команди Локоть Станіслав, котрий зайняв друге місце в класі МХ-2. Одразу після старта відбулася сильна заруба через страшну пилюку. Зараз ви можете побачити падіння Руслана Єфремяна, котрий все ж таки по заліку гонки зайняв перше місце в класі МХ-1. А це вже на рівному місці розвалився наш Стасончик і втратив купу позицій, котрі йому потім довелося наздоганяти. От такі висновки Стас зробив після падіння. Але попереду ще цілих 2 години гонки, тому є достатньо часу, щоб боротися за призові місця. Загалом гонка була дуже класна, динамічна, швидкісна. Дуже прикольний стадіон зробили організатори. Я так розумію, він тут існує вже не перший рік, вони постійно його вдосконалюють. Мені сподобалася ця гонка, хоча <laughs> швидкісними якостями я не обладаю. Сам я їхав в класі MX1, на себе камеру не вішав, бо дивитися там особливо нічого. Клас MX1 – це клас, в якому їдуть всі мастодонти і топи. Я там їду тільки тому, що у мене Мотоцикл по регламенту підходить під клас MX1. В класі аматорів я не їхав, так як у мене була надія принести трошки очків нашій другій команді. На цю гонку ми зареєстрували дві команди. Це у нас така командна тактика <laughs> для того, щоб було більше шансів вийти на тумбу і посунути конкурентів. Ну, до речі, якщо комусь цікаво, хтось слідкує за чемпіонатом, зараз розкажу трошки бекстейджа командних змагань в чемпіонаті України по кантрі-кросу і в чемпіонаті України по хард-ендуро. <laughs> Можу заявити, що інколи наші стратегічні кроки все ж таки працюють. Наприклад, на цей етап чемпіонату з кантрі-кросу ми заявили дві команди «Піздячки 1» і «Піздячки 2». Звичайно, з неймінгом у нас не дуже, але одразу зрозуміло, хто їде. До речі, при нагородженні часто бувають проблеми з назвою нашої команди, і через цензуру нас називають мотобалачки. Це, в принципі, прикольно, але якщо організатори почують це моє звернення, то можете називати нас просто по буквам <laughs> МотоПЗДЧ, і цього буде достатньо. Так от, зазвичай в першу команду ми реєструємо наших найпотужніших райдерів. Це Міша Поляков, Роман Натока і Локоть Станіслав. Вони їдуть весь чемпіонат, дуже сильно бодаються. А в другу команду ми реєструємо просто всіх наших учасників і друзів. Цього разу за другу команду їхав я і Матвій Деркач, котрий, до речі, заніс найбільше всього очок в командний залік, і Глухов Станіслав з Дніпра. І незважаючи на мою <laughs> незграбну їзду і <laughs> слабкі результати, все ж таки наша команда посіла третє місце і теж зайшла на тумбу. На жаль, через травму, отриману на попередньому етапі з хард-ендуро, Міша Поляков не зміг прийняти участь в цих змаганнях, тому нам треба було швидко шукати заміну. І на ці змагання ми в першу команду зареєстрували Романа Морозова, котрий є чемпіоном Європи по мотокросу, але ніколи не їздив в гонках з кантрі-кросу. Це був його дебютний виступ, <laughs> так би мовити, пощупати почву, <laughs> перевірити, що воно таке. Доволі потужно виступив цей спортсмен на змаганнях. Майже весь час вони дуже сильно боролися з Русланом Єфремяном, котрий теж є чемпіоном з мотокросу, але у нього набагато більший досвід уже і в хард-ендуро, і в кантрі-кросі.
Дуже цікаво було спостерігати за їхньою боротьбою. Один одному всю гонку нав'язували темп, але, на жаль, вже під кінець гонки відсутність досвіду все ж таки проявилася, і Роман Морозов втратив багато часу на одній із перешкод. До речі, <laughs> на цій перешкоді у більшості райдерів виникали проблеми. Це яма між двома високими такими кучами з колесами. І отак от, бодаючись у гонку за перше-друге місце, він скатився на восьме. Основна боротьба в чемпіонаті України з кантрі-кросу відбувається між нашою командою і командою Recross Racing Team. Дуже потужна у них і стабільна команда, дуже важко з ними конкурувати. Впродовж всього чемпіонату ми дуже плотно йшли із ними по очках, і деякий час навіть ми їх були попереду них на 9 очок, але оцей останній етап все розставив на свої місця. Вони виступили стабільніше, потужніше, гарніше, а нас спіткали деякі невдачі. І тому, якщо я не помиляюся і в мене все добре з математикою, то по річному заліку вони нас обійшли і зайняли перше місце, а наша команда посіла друге місце в цьому році. А в чемпіонаті України по хард-ендуро там ситуація ще набагато цікавіше. Перше безкомпромісне місце там посідає команда West Enduro Club Закарпаття на чолі з Ваня Ванічкою. А друге місце з відривом всього лиш в 1 бал від третього зайняла наша команда МотоПіздячки. На третьому місці команда Recross. І просто уявіть цю напругу в чемпіонаті, цю конкуренцію, що наші команди розділяє всього лише 1 бал. Загалом сезон в обох дисциплінах був дуже напружений і важкий. Були дискваліфікації, були травми, були втоплені мотоцикли. Наприклад, в Ірпені в гонки по хард-ендуро наш учасник команди Роман Натока умудрився втопити мотоцикл і в перший день, і в другий день, <laughs> тому він не здобув ніяких результатів. І, на щастя, на підстраховочку йому в команду я зареєстрував себе, і навіть мій слабенький результат все ж таки приніс бали, і наша команда змогла посісти третє місце. Ну, мені особисто це було дуже приємно.
Ну що ж, отакі от підсумки цього змагального сезону. Дуже велику маю надію, що в наступному сезоні все буде цікавіше, все буде вдаліше. Звичайно ж, бажаю всім спортсменам перемог, але найголовніше, я бажаю перемоги нашій країні і маю велику надію, що ця перемога скоро відбудеться. Індивідуальні результати спортсменів обговорювати не хочеться, бо там інтриги, розслідування, розпач, перемоги і купа всього такого. Ну, а ми продовжуємо спостерігати за заїздом Станіслава на п'ятому етапі чемпіонату України з кантрі кросу. На жаль, GoPro не змогла зазняти всю гонку, але є багато цікавих моментів. Ми подивимося перше повне коло, а потім будемо спостерігати найцікавіші моменти цієї гонки. Ось Станіслав здолав відмітку фіксації кола. До речі, хотілося б розказати, що на цьому етапі використовувалася система фіксації, котра фіксує магнітним чіпом. Кожному учаснику при реєстрації видавався чіп, котрий вішався на мотоцикл. А в зоні фіксації була магнітна стрічка, котра фіксувала результати, індивідуальні результати кожного спортсмена. Можна було одразу на табло бачити рейтинг учасників, їхній час кола, їхню позицію. Це дуже зручно. Я дуже радий, що організатори почали використовувати подібні системи. Хотілося б, щоб такі системи використовувалися на кожних змаганнях. Це виключає людський фактор, це набагато сильніше підвищує інформативність і показники кожного учасника. Ну, і легко і класно відслідковувати результати.
Як ми бачимо, дуже вправно Стас долає перешкоди, поки що їде доволі стабільно. На цьому участку із цікавих перешкод була на вибір або качеля, або машина. Більшість разів Стас обирав качелю. <laughs> Мабуть, він відчув, що вона для нього стабільніша і легша. Але, чесно кажучи, якщо відслідковувати час переїзду, то мені здається, через машину переїзд був набагато швидше, ніж через цю качелю, тому що треба було чекати, доки качеля опуститься і тільки потім газувати. Але це є вибір кожного учасника. Основна боротьба в класі MX2 відбувалася між трьома спортсменами. Це два спортсмени з нашої команди Локоть Станіслав і Роман Натока, та один учасник з команди Recross, це Барковський Богдан. Якщо хтось не знає, то клас учасників MX2 обмежений кубатурою мотоциклів. Це двохтактні мотоцикли до 150 кубічних сантиметрів або чотирьохтактний мотоцикл до 250 кубічних сантиметрів. Взагалі цей клас не дуже сильно наповнений учасниками, тому що така кубатура мотоциклів не є популярною, але по регламенту для того, щоб зареєструвати команду, в команді обов'язково має бути учасник класу MX2. Тому і нашій команді, і команді Recross довелося робити такий тактичний мув, шукати мотоцикли подібної кубатури і шукати учасника, котрий буде виступати в цьому класі. Тому на початку сезону топовим командам довелося робити активний пошук мотоциклів. Наприклад, в нашій команді Локоть Станіслав взяв мотоцикл у свого батька. Роман Натока вирішив це питання дуже радикально. Він просто купив цей мотоцикл для участі конкретно в цьому класі, в цих змаганнях. А команда Рекроса знайшла в Києві чотирьохтактний кросовий мотоцикл КТМ і підтягнула в команду Богдана Барковського, котрий виступав за них тільки в цій дисципліні, в кантрі-кросі. Ось, до речі, на відео можна побачити ту саму перешкоду, яму з колесами, в котрій доволі часто у учасників виникали проблеми. Зараз Станіслав допустився помилки, і цим скористався Роман Натока і об'їхав його на цьому участку.
Зараз ви можете побачити, як вправно Стасон стрибає трампліни. У нього є мотокросова підготовка, його батько його тренував на мотокросових трасах. Цей скіл є дуже потрібним для дисципліни кантрі-крос. Ось ви можете побачити, як легко він об'їжджає Романа Натоку саме за рахунок перестрибування перешкоди. Ось ми знову переключаємось на стадіон. В принципі, вся основна боротьба і зміна позиції відбувалася на цьому стадіоні. Дуже прикольні перешкоди. Зараз ми бачимо, що впродовж кола Роман Натока вже впритул підкотився знову до Станіслава Локтя. Наразі Станіслав лідирує, але впродовж гонки ще багато разів все зміниться. До речі, заїзд класів MX відбувався після заїзду класів Аматор, Фрі і Ветеран, тому більшість перешкод уже має дещо потяганий вигляд. Ось ми бачимо, що Стасончик знову обирає качелю, і ви могли почути його емоції. Він кричить: "Давай, падай!" Це саме те, за що я казав, що качеля не так швидко проходиться.
І от ми бачимо, що Стасончик після чергового кола наближається до цієї злоденної перешкоди, котра називалась яма чи мамина цицька, я не пам'ятаю як. І ця хлипка дерев'яшечка, котра рятувала багатьох спортсменів до цього моменту, вже майже зламана, і Стас допускається ще однієї помилки на цьому ж місці. Знову Роман Надтока об'їжджає Стаса на цій же перешкоді в своєму епічному польоті через колеса. Ось ми бачимо, скільки часу витрачає райдер, допустившись помилки на цій перешкоді, а також видно, як важко 150 в порівнянні з 300 або 4Т газанути з піску. Вибачайте за лексикон, але це мотопіздячки і ці відверті емоції я вирішив не вирізати. А от Стасончик догнав на коло якогось хеллоуінського кривавого доктора і обігнав його на трампліні, якщо що, це був я. Після останнього падіння Стасона пройшло вже два кола, і от ми бачимо, що він вже почав накатуватись на Романа Надтоку, котрий обійшов його якраз в цій ямі.
І ось поки наші хлопчики боролися один з одним і допускалися помилок, ми бачимо, що позаду дуже впевнено і наполегливо до них вже підкатився Богдан Барковський. Що я можу вам сказати? Надовго Роману Івановичу вдавалося тримати лідерство в цьому заїзді. Ми бачимо, як швидко Стасон підкатується до нього. І зараз буде повтор такого самого моменту, як був і на попередніх колах. Стасон дуже легко, перестрибуючи колеса, об'їжджає Рому. Ну що ж, друзі, сонечко сідає, а гонка продовжується. І зараз ми можемо побачити, що пройшло чергове коло. І за Стасоном замість Романа Івановича вже їде Барковський Богдан. Знову зміна позиції.
The quest is to be liberated from the negative, which is really all will to nothingness.
На цьому колі на гойдалці відбувся травматичний інцидент, тому Стасону довелося переїжджати машину.
To say yes to one instant is to say yes to all of existence.
Отака халепа. Знову цицька, знову падіння, знову втрачений час. І що ми бачимо? Звичайно ж, це призвело до того, що Богдан Барковський вже об'їжджає Стасона. І тут у нас починається напружена боротьба між двома учасниками, лідерами цього заїзда. Ви бачите, як легко 250-ка мотокросова згазує і стартує по піску, як вона віддаляється. Для мене це, мабуть, єдине місце, де видно перевагу чотирьохтактного мотоцикла і ще й мотокросового мотоцикла в подібних дисциплінах. Ну, можна зауважити, що все ж таки 150-ка, вона не кантрікросова, вона все ж таки ТЕ, тобто вона більше ендурна, зроблена для лайт ендура, а не для кантрікроса або ендурокроса, або ендуро GP. Майже півкола Богдан випереджував Стасона, був на першому місці, але от бачите, у нього щось сталося з мотоциклом, він не заводиться, і тому Стасончик знову його об'їжджає. Ми знову на Сіськи, зліва ви можете побачити бригаду лікарів. На жаль, на попередньому колі Олег Войтович тут отримав перелам ноги в гоночному інциденті. Ну а радість нашого райдера тривала недовго. Як ви бачите, Барковський Богдан знову об'їжджає Стасона і починає лідирувати в цьому заїзді. До речі, ви могли помітити, що у Стасона вже зламаний козирок на шоломі, то він гепнувся на попередньому колі. Ну що ж, друзі, як би прикро не було, але після останньої зміни позиції Стасону вже не вдалося наздогнати Богдана Барковського. Він лідирував до кінця гонки і зайняв перше місце. Зараз ви можете побачити, як райдери заїжджають на пітстоп. Треба віддати належне команді Recross. Пітстоп у них дуже класний, у них є швидкозаправна каністра. Рома, директор команди Recross, допомагає Богдану. Ми каністру забули, помагатора у нас немає, тому навіть пітстоп ми в цій гонці просрали.
Друге місце заїхали мотобалачки знову один. Морозов Роман, Локоть Станіслав, Натока Роман. А всі вже святкують перемогу. Та перше місце серед командних заліків. Recross Racing Team. Міхно Денис. Савченко Микола, Борковський Богдан. Запрошуємо вас на п'єдестал пошани. Обов'язкова умова залізти всім на одну бочку.